Усіх вітаю, мене звуть Оксана, і сьогодні я б хотіла показати, як можна з костюму прибрати пил, якщо, наприклад, у вас якийсь темний велюровий матеріал. І я покажу на прикладі ось такої коробочки. Як бачите, спочатку на неї було доволі багато якогось пилу, особливо в світлих ділянках, а ось так можна зробити врешті-решт, щоб воно краще виглядало. Давайте тепер я видалю всі шари, що були, і буду починати з самого початку. А з самого початку нам треба створити, по-перше, копію шару, натиснувши контрол J. І тепер переходимо до фільтрів, Noise, і тут треба нам знайти Dust and Scratches. Як бачите, в самому фільтрі Dust and Scratches є два поля, які можна налаштовувати, це Radius і Threshold. І якраз оці два параметри і впливають на те, яким вже буде ваше зображення. Вам треба знайти такий, мовити, баланс. Якщо придивитися, коли ви працюєте зі Threshold і, наприклад, збільшуєте його радіус, точніше пікселів, збільшуєте значення, то додається такі артефакти і в цілому ніби збільшується чіткість, так би мовити. Тобто ви збільшуєте значення і якісь елементи повертаються навпаки з тих, що були прибрані. Ну і радіус вже визначає ступінь того, як ви будете розмивати, тобто як сильно ви будете прибирати оці якраз елементи. І ваша задачка, як же я ж сказала, підібрати оці два параметри, щоб вони якраз прибирали те, що вам потрібно прибрати. Але майте на увазі, що у вас ваш перший шаг, і взагалі навіть вам не треба прибирати все ідеально. Це не задача, вам головне прибрати найбільше якісь елементи, які вам не подобаються. Я ось так для конкретно цієї фотокартки зроблю по налаштуванням, і коли ви вже набрали так, як вам подобається, натискаємо ОК і інвертуємо по масці шару оцей якраз шар. Тобто натискаємо Alt, натискаємо на іконку е, маски для конкретного цього шару, беремо пензлик, сто відсотків білий колір, і тепер вже проходимося по тим ділянкам, де б вам хотілося його прибрати. Це насправді може бути не лише об'єкт наш, може десь на фоні, десь вам здається, що він заважає, теж можна це, звісно, зробити на цьому етапі. Тепер створюємо новий пустий шар, на якому ми просто пройдемося Remove Tool по найбільшим якимось залишкам. Тобто просто точково проходимося по тим якимось окремим ділянкам, окремим пилинкам найбільшим, які нам не подобаються. Я люблю це робити після, бо зазвичай можуть залишитися якісь артефакти після того, як застосовується е, цей фільтр. Тому якраз підчистити і те, і те, що було до цього, можна отут.
Це прибирати не потрібно якось ідеально. Вам не потрібно зараз робити якусь просто ідеально гладку поверхню, де ви прибрали прямо все. Бо зазвичай, коли так робиться, трошки матеріал оцей пропадає, бо все-таки він має таку м'якеньку текстуру, яка теж оцей ефект пилиночок додає. Тому лише такі най, найбільші якісь детальки, які бросаються в око і не дуже подобаються. Але що б я ще зробила, це трохи підрозгладила. І це можна зробити за допомогою Frequency Separation. Як я вже казала раніше в попередніх уроках, це прям супер ідеальна така універсальна техніка, яку можна використовувати дуже багато де. І це якраз приклад. Тобто це не тільки для того, щоб ви ретушували шкіру, а також усі будь-які деталі, які вам то потребують. І тут якраз можна трошки згладити оці полотини. Так само не треба прям виглажувати, щоб це був один колір, проте якось трошки підзгладити можна. І останнім кроком для частотки я би трохи розгладила текстуру. Тобто створю новий шар, заповню його нейтральним сірим, тобто на п'ятдесят відсотків брайтнесу, і створю clipping mask до якраз текстури. Після цього я додаю через фільтр Noise якийсь шум. Я думаю, що приблизно три пікселі буде достатньо. Інвертую його, натискаю Alt, натискаю на значок маски знизу. І потім дуже м'яким пензликом з невеличким opacity я проходжусь по тим ділянкам, де, мені здається, все-таки залишалась, залишилась якась дуже виразна текстура. Якщо мені щось не подобається, я беру просто чорний колір і підстираю. Тобто таким чином ви для себе регулюєте, де б ви це хотіли поправити, можливо, змінити opacity чи fill для прям усього шару. І от подивіться вже, наскільки зміну ми лише частоткою зробили. Насправді на цьому етапі я планую завершити свою роботу над конкретно цією фотокарткою. Звісно, вона не ідеальна, звісно, є ще якісь детальки, проте не треба прямо вилизувати до такого стану, щоб воно було ніби ось тільки його зробили, тільки пошили. Все одно будуть якісь дефекти, і це буде додавати природності. Плюс на костюмах навряд чи буде настільки пильні якісь елементи, проте якісь невеличкі запилення ви зможете прибрати. Давайте подивимось, як воно було, як стало. Як бачите, на мою думку, принаймні, це дуже разючий результат. Робиться все доволі просто і швидко, а вже наскільки краще виглядає ця коробочка чи потенційно ваш костюм. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним, ви зможете використовувати його для своїх робіт. І усім дякую за увагу, до зустрічі в нових відео.